Догляд за теплолюбним перцем у відкритому ґрунті, особливо в наших середніх широтах, де для нього не найсприятливіші умови, має свої нюанси і хитрощі. Проте багатьом городникам і тут вдається збирати цілком хороший урожай перцю. Давайте разом з вами згадаємо етапи технології і секрети вирощування перцю у відкритому ґрунті, щоб вже в серпні-вересні і ви змогли поласувати урожаєм цього корисного і смачного овоча. А в кінці статті ви зможете завантажити дуже лаконічний і корисний календар-табличку догляду за перцем у відкритому ґрунті, щоб на момент виникнення будь-яких питань вона завжди була під рукою. Місце для посадки перцю підготуйте з осені. Йому підійдуть нейтральні супіщані і суглинні ґрунту, на яких раніше не росли споріднені пасльонові, наприклад, томати, картопля або баклажани, тому що ваші рослини можуть отримати у спадок ряд захворювань, що залишилися в ґрунті, особливо любить перець невеликі височини, де ґрунт краще прогрівається, до настання осінніх заморозків землю на грядці перекопують, додаючи на один к відро компосту, змішаного з двадцять суперфосфату. Якщо ви не встигли удобрити ґрунт заздалегідь, то можете зробити це навесні, відро перегною один стакан золи на один к. До того ж, ви повинні заздалегідь визначитися з сортом перцю, який збираєтеся висаджувати. Не кожен підійде для відкритого ґрунту. Сорт повинен бути холодостійким, все-таки клімат у нас не південний, досить скоростиглим, щоб встигнути повноцінно сформувати плоди і вміти швидко і дружно нарощувати урожай в сприятливий період, який в середній смузі триває зовсім недовго. Цим вимогам сьогодні відповідають вже досить багато сортів і гібридів перцю. Пропонуємо вам ознайомитися з тими, що давно полюбилися нашим городникам і пройшли багаторазову перевірку. Насіння цих сортів солодкого перцю потрібно сіяти на розсаду на початку березня. Якщо ви забули, як грамотно в домашніх умовах виростити здорову і сильну розсаду перцю, ми вам нагадаємо. Висадка розсади перцю у відкритий ґрунт проводиться зазвичай на самому початку червня, коли абсолютно зникне загроза поворотних заморозків. Заглиблювати молоді рослинки перцю не рекомендується, зате не зайвим буде присипати ґрунт навколо них торфом. І не забудьте полити кожен кущик нуль цілих п'ять десятих води. Якщо раптом знову похолодає, грядку обов'язково потрібно вкрити поліетиленовою плівкою або нетканим матеріалом. Тільки в цьому випадку рослини віддячать вам щедрим урожаєм солодких різнокольорових плодів. Зверніть увагу, що зробити це можна двома способами.
Або спорудити над грядкою найпростіший каркас з дуг шириною приблизно сімдесят сантиметрів, або накрити її матеріалом впритул, а потім виконати в настилі отвори, в які посадити перці. В останньому випадку рослини краще акліматизуються і будуть менше хворіти, до того ж зникне необхідність в регулярній прополюванні. Плівку такої імпровізованої теплиці можна сміливо залишити над перцем на пару тижнів, а то і до кінця червня. Весь цей час за посадками слід доглядати, поливати, розпушувати ґрунт, вносити добрива і провітрювати укриття в сонячну погоду. Перець під плівкою добре вкорінюється, нарощує вегетативну масу і починає зацвітати. З приходом стійкої теплої погоди необхідність в покривному матеріалі відпадає, і його можна сміливо прибирати, щоб прискорити розвиток рослин у відкритому ґрунті. Перець потрібно підгодовувати. Роблять це в міру необхідності два-чотири рази за сезон. Першу підгодівлю проводять через два тижні після висадки рослин у відкритий ґрунт один п'ять аміачної селітри, тридцять суперфосфату і двадцять п'ять сірчанокислого калію на десять води. Також можна використовувати комплексне добриво або пташиний послід, розведений у воді один два нуль. Другу підгодівлю проводять, коли на перці утворюються зав'язі. При цьому знижують дозування один нуль аміачної селітри, двадцять п'ять суперфосфату і двадцять п'ять сірчанокислого калію на десять води. Наступні підгодівлі проводять тільки в разі необхідності, якщо у рослин сповільнилося розвиток, зрозуміло, не слід забувати і про своєчасну захисту перцю від хвороб і шкідників, особливо якщо ви помітили, що щось йде не так, наприклад, на листках з'являються плями або деформуються плоди, щоб не заплутатися. Пропонуємо вам взяти на замітку нашу таблицю і доглядати за перцем правильно. Ну і нарешті, приходить пора збирати урожай перцю. Вегетаційний період перцю становить близько сто двадцять днів, тому зазвичай ці дати в наших широтах припадають на кінець серпня або вересень. І аж до перших заморозків плоди знімають разом з хвостиком, намагаючись їх не пошкодити, а зберігають зібраний урожай. Уклавши перець рядами в ящики в прохолодному приміщенні з високою вологістю, в таких умовах овоч відмінно себе почуває протягом місяця, а тепер обіцяна вичавка з усього вищесказаного. Зручна і корисна табличка календар по догляду за перцем у відкритому ґрунті. Ви просто тримаєте її під рукою і більше не турбуєтеся, що забудете норми і терміни поливу, розпушування, підгодівлі та інших нюансів вирощування цього овоча. Тепер вся інформація в одному місці. Завантажити календар догляду за перцем у відкритому ґрунті. Сподіваємося, наші підказки і календар дійсно допоможуть вам створити для перцю у відкритому ґрунті сприятливі умови, щоб він віддячив вам відмінним урожаєм вже в цьому сезоні.